Всім привіт! Нещодавно Lightroom викатив велике оновлення, і сьогодні ми поговоримо про це. А саме про генеративне видалення. Це такий інструмент редагування, який з легкістю допоможе нам виділити зайвий об'єкт на фотографії, видалити його і заповнити прогалину якимось підходящим фоном. Давайте розбиратися, як це працює. Отже, я відкриваю фото, яке у мене є на комп'ютері, вношу в нього легкі зміни і починаємо. Так, окей, ось наше фото в Lightroom, і ми зараз спробуємо видалити якийсь зайвий об'єкт із нього. Наприклад, оцей софтбокс на стійці. Після того, як ми внесли всі необхідні зміни по світлу і кольору на фото, ми можемо перейти безпосередньо до видалення непотрібних деталей на цій фотографії. Для цього ми йдемо в інструмент видалення, обираємо Generative ai і виділяємо об'єкт, який ми хочемо, щоб ai прибрав з нашої фотографії. В даному випадку це буде софтбокс на цій стійці. Червона маска показує нам зони виділення об'єкта. Намагайтеся бути уважними і виділяти всі елементи, які хочете прибрати, включно з тінями від цього об'єкту. Після того, як ми наклали маску на об'єкт, який ми збираємося видаляти, клікаємо Apply і чекаємо магію. Швидкість видалення безпосередньо залежить від швидкості інтернету. У мене в студії він не дуже, тому це трошки займе часу. Вау, ми бачимо дуже непоганий результат, бачимо один невеличкий артефакт отут внизу. Ми ще раз можемо виділити цей непотрібний нам об'єкт. І, наприклад, давайте ще оберемо там додатково вимикач на стіні. І, наприклад, оте відро за стійкою. Цікаво, як воно впорається зі складною областю, там, де є дроти і всякі такі периферії. Так. Вау, це просто неймовірно. Чудова робота. Подивіться просто на якість заповнення цієї області, там, де воно повирізало деталі. Пам'ятаєте? Ще хвилину назад тут стояв софтбокс, якого тепер немає. І також мені цікаво дуже подивитися оцю ділянку. Тут було відро. Прямо тут десь, я навіть не знаю <laughs> де, бо я не можу побачити реально. Воно робить цю роботу просто дуже-дуже добре. Я думаю, про якийсь може побачити якусь відмінність. Ну, я не бачу. Може, я не про, може, я чогось не розумію, але мені здається, ця аїшна річ дуже допомагає в роботі. Отже, ми бачимо, що нарешті нам все менше і менше потрібно гуляти між Lightroom і Photoshop для усунення якихось недоліків з фото, адже тепер ці інструменти є нативно в Lightroom, що дуже зручно. І ми бачимо, що для того, щоб це працювало, потрібна остання версія Lightroom Це конкретно, здається, тринадцять три чи щось таке. Також весь функціонал, який підтримується тут, також підтримується і в Camera Raw версії шістнадцять точка три. Що ж, це все. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім цьомки-бомки, і що там кажуть оці круті блогери. Всім пока.